У Сумах запрацював пункт допомоги з оформлення COVID-сертифікатів у додатку «Дія». Допомагали людям завантажити документ безкоштовно студенти-волонтери. Де в місті можна отримати таку допомогу та коли, дивіться далі.
Пані Олександра – пенсіонерка. Жінка отримала два щеплення від COVID-19, а от, каже, сертифікат завантажити самостійно не вийшло. Тож прийшла сьогодні у ТРЦ «Мануфактура» до пункту підтримки.
Щоб ввести Дію у мій телефон, тільки в мене паспорт книжечка, не закордонний.
Щоб завантажити додаток та згенерувати сертифікат, потрібно в середньому 10 хвилин, каже Євген Омельченко. Хлопець – один з двох волонтерів, які працювали сьогодні на пункті підтримки застосунку «Дія».
Необхідно заповнити дані, тобто емейл, номер телефону, необхідно буде ввести номер паспорту, і вже тоді буде створений аккаунт на Дія-порталі, і вже там можна буде знайти сертифікат.
Волонтерів навчали працювати із «Дією» онлайн, каже студент Роман Євтушенко. Хлопець навчається на спеціальності кібербезпека.
Як зареєструватися, як працює там Дія підпис, Face, Photo ID як працює. Тому ці всі технології ми знаємо. Я не кожен день буду працювати. Є і інші волонтери, тому якщо я можу по навчанню сюди прийти, я буду приходити.
Таких пунктів планують відкрити ще два у торговельних центрах «Київ» та «Епіцентрі», каже радниця голови облдержадміністрації Ольга Залога.
Є в банку, тобто це, ну, як банк, як довірча особа.
Волонтеритимуть на них також студенти.
На сьогодні необхідність, якби там це було, ну, десь 15-16 людей. В місті Суми у нас дали погодження Сумський державний, волонтерська організація Сумського державного університету. Вони згодні взятися за таку роботу і будуть допомагати людям. Одразу хочу сказати, що перший тиждень точно це буде робота по кілька годин на день. Можливо, це буде так, там кілька годин до обіду, кілька годин після обіду. Впродовж першого тижня ми подивимося, який є попит.
Сумські пункти підтримки працюватимуть у точках вакцинації. Отримати консультацію волонтера можна одразу після ін'єкції. Сумчанин Віктор Павловський сьогодні щепився другою дозою. В Дії чоловік не зареєстрований, про пункт підтримки, каже, не знав. Документ про вакцинацію планує отримати паперовий.
Надо позвонить своему врачу, и она назначит через день-два, ну, когда будет свободно, выпишет, и у нее получить.
Пункти підтримки «Дії» працюють по всій Україні. Їх понад 900, каже керівник з розвитку електронних послуг у Мінцифрі Мстислав Банік. Додає, з бюджету на проєкт не виділили жодних коштів.
Люди, які працюють волонтерами, вони дійсно працюють на волонтерських засадах, допомагають фонди. Тому з точки зору місцевих бюджетів, з точки зору національного бюджету, це не є якимось там окремою витратною статтею. Наша задача на всіх рівнях, і на рівні міністерства, і на рівні області, і на місцевому рівні, наша задача допомогти людям, тому що є така необхідність там їм у підказці.
Завтра у Сумах, каже Ольга Залога, волонтери працюватимуть на пункті вакцинації у ТРЦ «Київ» з 11 до 13. Загалом, говорить посадовиця, планують відкрити такі пункти у Шостці та Конотопі. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Більш детальний розклад роботи пунктів підтримки додатку «Дія» ви можете зараз бачити на екрані. Сьогодні ж за 2 години роботи пункту, сказав Євген, надали консультації трьом людям.